Просили, і я покажу. Це наша, що можна назвати столовою, це ресторанчик. От, спа. Зараз я вам покажу, що нам подають на сніданок. Мої хороші, це натурально вижаті соки. І я візьму, знаєте, що, дивіться, їх скільки є. А я візьму оцей. Це бурячок, вон пише, авокадо, буряк, яблучко. Отакий дуже класний вранці буряковий натуральний сок. І так, мої дорогенькі, що у нас тут є? У нас тут яйці, у нас тут отакі мариновані, фаршировані помідорочки. Що у нас далі? Це не знаю. А, сосиски. А тут я вам скажу, оце дуже класні дерунчики, як у нас омлетик. Бачите, тут далі роблять всю красу для нас. Так, ось блінчички, бачите? І от омлетики. Так, пішли далі. Що у нас дальше? А, у нас омлети ще другого типу. Тільки оприділитись треба. Так. Лапша рис. Дуже люблю лапшу. Ось овочеве рагу. На чай і все, що... Ой, а діткам, дивіться, все, що, що люблять дітки. Бачите? Різні хлоп'я, молочко, сок, водичка, зелень, дивіться, зелень, салатики, олівка, кукуруза дуже люблю. Коротше, зараз ми будемо брати. От, різні йогурти вранці, бачите, і ось такі блюда. А як вам оце? Це не Єгипет, як в Єгипті. Все не смачне, я в Єгипті, в Єгипті ніколи не їла солодощі, булочки. Ніколи. Но ці, мої хороші, це просто капець. Взрыв мозгів. Вареничка різні, але варення тут з папаї. От, от такі от круті. І по рибки. Мені що треба? Мені треба рибку, дивіться. Червоненька. Знаєте, що це? О, натуральний, чистий, такий виловний. Ем, господі, а ну скажете мені, що це? Мені це цікаво. От пише. Марината, маринована. І от така у нас рибка. Туна, бачите? Свіженький тунець.
Угу. Дивіться, ще у нас отакий столик з бікончиками, різні салямки. Отакий бікончик і такі сосиски. Ну, все натуральне. Сосиски я попробувала, хоча їх ніде й не їв в Єгипті, я не дотрогаюсь, але вони супер натуральні. Вилочку пам'ятаєте? Це моя права рука, ножичок. А в лівій руці у мене, мої хороші, вилочка, так? І отак беру я вилочкою. Права, ліва рука, ліва. Ножичок у правій. М. Ось так. М. Смачного вам сніданку та гарного дня.